Днями атомники пройшли випробування на силу і витривалість. Цьогоріч у залік Спартакіади РАЕС з гирьового спорту змагалося 9 команд цехів структурних підрозділів підприємства.
У нас класичний ривок. На вправу, виконання вправи дається 10 хвилин. З однією зміною рук. Ми дозволяємо відпочивати як вгорі. Так, отут можна відпочивати. Так само і внизу можна відпочивати.
43 важкоатлети були розподілені на 4 вагові категорії – до 70, 80, 90 і більше 90 кілограмів. Представник команди РП-1 Олександр Намуйлик змагався у найважчій категорії – більше 90 кілограмів.
В змаганнях приймаю участь не в перший раз. Дуже задоволений такими змаганнями. Рахую, що такі змагання потрібно проводити частіше і більш якби урізноманітнювати їх.
Олександр підняв гирю 86 разів. Результатом цілком задоволений, адже це на 5 разів більше, ніж йому вдалося підняти позаминулого року. Досяг таких успіхів завдяки систематичним тренуванням.
Я треную в спортзалі ВПРС постійно, де в секції важка атлетика.
Атмосфера змагань була напруженою. Усі без винятку гирьовики продемонстрували неабияку міць і витривалість, силу духу та жагу до перемоги. В особистому заліку серед важкоатлетів найкращий результат показав Роман Васінський.
Сьогодні Васінський Роман 209 разів підняв, позавчора Микола Лєвков 206 разів. Отже, щоб підняти гирю вагою 24 кг за 200 разів, це треба тренування, тренування і тренування.
Микола Левков боровся за команду цеху забезпечуючих систем. Вагомі успіхи цих двох учасників істотно покращили результати їх команд у загальному заліку.
Перше місце зайняла команда ЦЗС, друге команда військової частини і третє РП-1.
Перемога наша сьогодні цехова, ми здобули перше місце. Я дуже задоволений цим. Незважаючи, що такий стан в країні тяжкий, складний, кажу, дякую в першу чергу керівництву своєму, що вони підтримують, проводять спортивні заходи.
Щороку у спартакіаді РАЕС атомники змагаються з 12 видів спорту.
Наступним видом спартакіади будуть змагання з настільного тенісу. У нас ще не проведені змагання з волейболу, осталось у нас два тура. А вже з 5 вересня в нас по плану змагання з міні-футболу в залі спартакіади.
Мета спортивних змагань – пропагування здорового способу життя та виявлення кращих спортсменів для участі у спартакіаді Атомпрофспілки. Сьогодні українцям як ніколи потрібні перемоги і на полі бою, і на спортивних аренах. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».